Ще один дуже важливий, на мій погляд, результат попередній. Ми бачимо реакцію російського керівництва, ми бачимо неспроможність приймати швидкі рішення, ми бачимо неспроможність, знову ж таки, адекватно реагувати на те, що відбувається в Курській області. Ми бачимо неспроможність приймати антикризові рішення. Більше того, ми бачимо абсолютно, ну, відсутню силову вертикаль на внутрішньому ринку Російської Федерації. Це те, що ми з вами бачили рік тому, коли Пригожин йшов на Москву, то те, що ми бачили в Дагестані, коли шість там стрілків зі стрілецькою зброєю протягом тижня активно пресували велику кількість російських військовослужбовців в цьому регіоні і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, ще раз доведено, що всі ці розмови про те, що Росія, російський е, путінський режим тотально контролює силовим чином, контролює всю територію Росії, вони не відповідають дійсності. Це достатньо слабка вертикаль. І як тільки там почнуться певні процеси силового плану, ну, тобто зустрічного силового плану, ми будемо бачити, як все це достатньо швидко падає.